Яка пилка шустріше ріже? Пробуємо цей відос липу, наступний відос дубова доска. Якщо треба буде, то добавлю таймер, якщо справді там <laughs> буде смисл таймер. Давайте три різа я зроблю Дніпроемовською. Тут не на, не на точність, не на рівнину. Просто три різа Дніпроемовською, щоб було видно, як вона ріже. І три різа макітою. Конкретно цією макітою ще нічого не різав. Е, є точно така сама, ріже непогано. Ну, попробуємо, яка шустріше ріже. Пробуємо на липі, бо хтось сказав, що липа погано ріжеться. Хоча я не знаю, липа м'ягенька, але чого вона має погано різатись, не знаю. Так, пробуємо. три, два, один, чи як там, і давай. Ну, зробив п'ять різів, то пробний був раніше, п'ять різів. Подумаю, на трьох буде паршиво видно. Так, я зараз позбираю ці п'ять різів. Ой, так, п'ять різів. Сюди вого. Так, частота різа. Ну, яка тут може бути частота різа, якщо я бистренько е, шваркав. Ну і тепер не цей, не міняючи кадр, ця сама доска, пробуємо макіту. Все, п'ять різів макіти. Ну, ви бачили самі, що до чого, як, рішайте самі все. Як на мене, як на мене, Дніпроемовська ріже шустріше. Якщо скажете, що тупий диск, ні. Диск новенький. Бачите, вже пошуркалось. Диск новенький. Ну все, зараз переходимо до дуба. Ну, липа дійсно, не, не дуже вона класно ріжеться. Е, товщина двадцять сім міліметрів оцеї липи. Все, зараз наступний відос спробую дуба різати. Ріжу так само п'ять різів е, цей Дніпроемом, п'ять різів макітою. Висновки робіть самі, я навіть нічого не буду коментувати. Бо що, що не скажеш, придумують мені, що я якось підсужую і так далі, і тому подобне. Вже нічого не кажу. Самі бачите, пишіть ваші думки, що лучше. Макіта порізала чи Дніпром порізала.